Привіт! Сьогодні говоримо про айфони. З коробки вони знімають H D R відео, і для нормальної роботи з ним в DaVinci Resolve потрібно розуміти, що це таке і як з ним правильно працювати. Налаштування безпосередньо камери, типу витримка, I S O, роздільна здатність, фреймрейт і таке інше я не чіпатиму. Обмежусь лише кількома невеличкими порадами стосовно налаштувань самого айфона. А основний акцент роблю безпосередньо на процес роботи з файлом. Окремо, але вже в наступному відео обов'язково розберемося, що таке лог, для чого він існує і як правильно працювати вже з ним. І так, починаємо з глобального. Йдемо в налаштування смартфона, далі камера, і там натискаємо самий перший пункт – рекорд відео. Далі, в першу чергу, перевіряємо, щоб авто F P S було вимкнуто. Інакше твій iPhone може почати знімати відео з рандомними значеннями фреймрейту, типу сімнадцять кадрів на секунду чи тридцять вісім. Монтувати таку дичину максимально неприємно. Виправити це неможливо. Далі, в самому низу перевіряємо, чи увімкнене блокування балансу білого. Знову ж таки, щоб телефон автоматично не змінював баланс білого під час зйомки. Це виправляти можливо, але лютий гемор. Воно тобі не потрібне. Ну і, власне, герой сьогоднішнього відео – перемикач H D R. За замовченням він має бути увімкненим. І якщо я особливо не заморочувався, назнімав як є, і потім просто закидую відео в DaVinci, яку теж ніяк не налаштував, то виникає проблемка. Отака. Я отримую малоконтрастне відео з вимитими кольорами, яке зовсім не схоже на те, що Apple показує у своїх рекламних матеріалах. Я говорив про це коротенько у відео про колірні простори. Проблема в тому, що iPhone з увімкненим H D R знімає за стандартом Rec двадцять один два нуль. А це в нас колірний простір B T двадцять двадцять і передача яскравості в H L G. А не налаштована DaVinci працює з цим відео як зі звичайним Rec сімсот дев'ять. Тобто вона просто зрізає зайву інформацію. В результаті я і отримую таку от вимиту картинку без кольорів і без нормального контрасту. Якщо ти все-таки хочеш знімати саме в H D R, в чому в принципі логіка є, адже так ми отримуємо досить якісну картинку з великим запасом по діапазону кольорів, з великим динамічним діапазоном, тобто гарний запас саме по яскравості, тоді варто підналаштувати Color Management DaVinci. І тут є тільки один метод, який нормально працює на практиці зі збоченим H D R айфона.
Чому я його так обзиваю, поясню трошки пізніше. Йдемо в налаштування проекту, далі Color Management, і тут його налаштовуємо. Зараз я це робити прям детально не буду, просто підвантажу один зі своїх пресетів, який я створював в одному з попередніх відео. Посилання буде отам от вгорі справа. Да. Там я прям детально пояснюю кожен з оцих от пунктів. Зараз же можеш просто скопіювати всі ці налаштування, щоб побачити одразу результат. І так, після того, як ми налаштували наш Color Management, картинка одразу змінилась. Для того, щоб перевірити, чи все в нас коректно працює, можу піти увімкнути кліпи, натиснути на один з кліпів правою кнопкою миші, і далі в пункті Input Color Space перевірити, щоб галочки стояли навпроти пунктів Rec двадцять один два нуль, Rec двадцять один два нуль H L G. Саме в цьому стандарті iPhone і знімає відео. Тобто зараз DaVinci розуміє, що це за відео і як з ним правильно працювати. В особливо уважних і в тих, хто все-таки дивився відео про налаштування Color Management, може виникнути цілком логічне запитання. Чому я кажу, що ось це єдиний правильний метод? Адже є ще Color Space Transform, і можна через нього абсолютно так само Rec двадцять один два нуль перевести в Rec сімсот дев'ять, ну або ж DaVinci Wide Gamut, потім в Rec сімсот дев'ять. І це має сенс, але тільки не для H D R відео, що зняте на iPhone. Справа в тому, що Resolve Color Management та Color Space Transform працюють трошечки по-різному. В першому випадку DaVinci читає метадату файлу і на основі цієї інформації застосовує вбудований tone mapping. Tone mapping – це математичний процес адаптації зображення з ширшим динамічним діапазоном, в нашому випадку це H D R, в менший динамічний діапазон, тобто Rec сімсот дев'ять. Він розподіляє тіні та хайлайти, дуже світлі участки, так, щоб вони не злипались і не вибухали. Тобто адаптує зображення під те, що фізично може відобразитися на моєму моніторі, який відкалібрований якраз таки під Rec сімсот дев'ять. І ось цей процес при налаштованому Color Management відбувається під капотом в DaVinci на основі того, що смартфон записав у метадату файлу. У випадку ж з Color Space Transform ми просто конвертуємо один колірний простір в інший. І в більшості випадків результат буде ідентичний до налаштованого Resolve Color Management. Але інколи у сценах з великим динамічним діапазоном, як, наприклад, темна кімната і яскраве сонячне світло за вікном, iPhone може вмикати оцей свій вбудований tone mapping, який потім буде записувати у файли, і який Color Space Transform цілком проігнорує. І ми отримаємо неправильну інтерпретацію кольорів.
В налаштуваннях Color Space Transform є окремий розділ Tone Mapping. І суто теоретично я можу накрутити ті самі налаштування і отримати такий же результат. Але яка саме має бути комбінація налаштувань для цього конкретного відео, і чи увімкнув iPhone для цього окремого відео оцей свій tone mapping, я уявлення не маю. І дізнатися варіантів немає. Тож залишається просто крутити все навмання і тупо вгадувати. А це вже не має жодного сенсу, якщо в мене є здорова альтернатива у вигляді налаштованого колор-менеджменту. Отже, з цим нарешті розібрались. Я сподіваюся, все було зрозуміло, але якщо ні, то обов'язково перепитуй в коментарях, я намагаюсь відповідати на усі. Тепер пропоную перейти вже нарешті до кольорокорекції. Давай спробуємо швиденько зробити з цього відео щось пристойне. І в першу чергу айфони дуже люблять задирати експозицію в космос. Тож в самій першій ноді я буду виправляти саме це. Так, давай перейменую її, щоб розуміти, що саме тут я працюю з експозицією. Після цього переходжу в H D R колеса, в мене вони вже відкриті. І ось тут в Global слайдер експозиції тягну в мінус, поки результат мене не влаштує. Я думаю, десь приблизно отак. Окей. Також бачу по вейформі, що в мене зараз трошки в холод загнана картинка. Тобто iPhone чуть-чуть промахнувся з балансом білого. Давай для цього створю нову ноду, теж перейменую її на White Balance. І тут же в H D R колесах ось цим от слайдером температури підтягну, зроблю тепліше. Десь, мабуть, навіть трошки більш тепло. Це ж у нас все-таки новий рік. Ну, десь от сюди. Окей, супер. Далі, що ми можемо ще зробити? Е, ще один недолік айфонів – те, що вони роблять дуже сильний перешарп. Тобто вони намагаються зробити відео максимально чітке, максимально різке. І в більшості випадків аж занадто. Давай створимо нову ноду. Теж перейменую її на Sharp. Ну, хоча логічніше було б на Blur, тому що ми будемо робити трошки розмиття. Переходжу от сюди в розділ Blur. І ось тут піднімаю значення радіусу буквально на один-два пункти. Да, три вже забагато. нуль п'ятдесят два. Десь так. Перевіряємо. До після. Давай навіть от так зробимо. До після. Окей. Да, стало приємніше. А, хорошо. Що ми ще можемо? Ще ми можемо тут підкоригувати трошечки насиченість. Створюю нову ноду. А, так, її назвемо, давай, Saturation, така прям дуже довга назва в мене буде. А далі в цьому випадку я піду в Color Slice, і загальний слайдер насиченості я чіпати не буду, а пропрацюю тут все локально. По-перше, давай зробимо червоний трошки більш глибший, не настільки. І трошечки йому додаємо насиченості. Ага, можливо, навіть чуть ще. Окей, добре. Що ми тут ще бачимо? Ще я бачу, що оці от ялинки, які мають бути зелені, вони якісь трошки жовтоваті. А, але це я поправлю, мабуть, через криві, бо мені здається, що да, вони жовтоваті, і саме ось ця вибірка в Color Slice на жовтий колір дуже сильно чіпляє оці от типу дрова. А, тому я перейду в Color Slice. Тут ми можемо вибрати трошки вужчий діапазон. Далі перемикаюсь на інструмент Hue versus Hue, тобто коригування відтінку на основі відтінку. Тепер тикаю кілька разів на ялинки, щоб побачити, де вони в мене знаходяться. І підкручую слайдер буквально трошечки. Дивимось, було, стало, можна ще чуть-чуть. Окей, стали трохи зеленіші. Клас. І, в принципі, на цьому етапі можна сказати, що базова кольорокорекція закінчена. Тобто, ось це у нас було, а оце ми накрутили. Після цього, після базової кольорокорекції, ми можемо крутити що завгодно в залежності від наших побажань, ну або ж побажань нашого замовника. Наприклад, я можу піти в лути і вибрати, от в мене є тут саме під iPhone, наприклад, накинути ось цей лут. Тобто додати трошки стилізації нашому відео. Це все давай позакриваю. Єдине, що я трошечки зменшу його інтенсивність. Для цього переходжу в розділ Key. І отут, де Key Output, навпроти Gain зменшую значення. Відповідно, я роблю е, цей лут більш прозорим. Ну і він менше, менш агресивно впливає на мою картинку. Давай десь залишу на цьому рівні. В принципі, давай далі ще накинемо грейна, film grain. Зробимо з цього типу Cinematic. Думаю, давай шістнадцять міліметрів, двісті п'ятдесят D має бути окей.
Да, симпатично. Ну і в принципі, я пропоную зараз на цьому зупинитись. Ще разок. А, так, давай от так от великим зроблю. І так, було, стало. Ну і наостанок, е, як ти бачив, в мене тут декілька відзнятих кліпів. Давай другий, це просто крупнячок. Я повністю скопіюю грейд з першого кліпу, натиснувши на колесо миші, для того, щоб скопіювати грейд з одного кліпу на інший. Перевіряємо, досить схожі. Єдине, що цей кадр у нас чуть-чуть теплішим получився. Десь давай сюди його. Угу. Ну, типу. І далі в мене ще є два таких же кліпа, але зняті без H D R. І в чому фішка налаштованого Resolve Color Management? В тому, що я працюю в кольорному просторі DaVinci Wide Gamut Intermediate, і за рахунок цього я можу просто скопіювати грейд з іншого відео, зовсім іншого. Тобто тут у нас H D R відео з великою кількістю кольорів, з високим запасом по яскравості, а тут в нас звичайний Rec сімсот дев'ять. Тим не менш, мій грейд, як ти бачиш, стає практично ідеально. Ну, єдине, що тут можна чуть-чуть поправити експозицію. Очевидно, що це, ну, iPhone балансує і експозицію, і баланс білого кожного разу, коли я нажимаю кнопочку запису. Я знімав цілком на автоматичних налаштуваннях. Тобто ми тут виправляємо просто експозицію і отримаємо такий же контраст, такі ж кольори, ну і баланс білого можна поправити. А все інше лягає прям таки ідентично. І за рахунок нашого налаштованого color management дуже просто працювати з великим зоопарком камер. iPhone, iPhone H D R, iPhone S D R, ну, стандартний динамічний діапазон, тобто Rec сімсот дев'ять. Сюди можна докинути і камеру Blackmagic, і камеру Sony, і з логами, і з усім іншим. Потім один раз пофарбувати відео, розкинути його на всі інші відео, пофіксити експозицію та баланс білого, в більшості випадків цього достатньо. І все, насолоджуватись гарним результатом. В якості висновку повернусь до проблеми H D R саме у випадку зйомки на iPhone. І чому з цим відео можна адекватно працювати тільки через налаштований Resolve Color Management. Фішка в тому, що той самий локальний tone mapping iPhone робить прямо на етапі обробки зображення з сенсора. Після чого записує інструкції в метадату файла. І Resolve Color Management може їх прочитати, а Color Space Transform просто ігнорує. Через це одна і та ж операція з точки зору логіки може давати різні результати на практиці. Ну і як результат, на мою суб'єктивну думку, технічно правильно H D R з iPhone інтерпретують тільки дорослі монтажки.
Та сама DaVinci, Adobe Premiere його плюс-мінус переварює, ну і, звісно ж, Final Cut. Було би дуже дивно, щоб Apple заплутались у власних же костилях. Але на смартфон я в більшості випадків знімаю щось простеньке, що не потребує подальшої обробки. І в більшості це просто бекстейджі наших зйомок. І я хочу, щоб цей матеріал було максимально швидко і просто комусь скинути, не задаючись питанням, чи відкриється там H D R взагалі, як воно буде виглядати, що з ним потім будуть робити, і чи правильно з ним потім будуть працювати, ну і так далі. Власне, тому я завжди просто вимикаю H D R і знімаю звичайний Rec сімсот дев'ять. А якщо ж в мене буде потреба використати iPhone вже як окрему камеру, матеріал з якої потім піде на постпродакшн, де буде пути-, буде повноцінно монтуватись та фарбуватись, тоді вже я запускаю додаток Blackmagic Cam та знімаю лог відео. Окремо підкреслюю, що така фігня з тонмапінгом відбувається тільки з айфонами. Якщо взяти будь-яку іншу камеру, яка може знімати H D R відео, то такої, ну, фічі з тонмапінгом там не буде. Про інші смартфони, на жаль, сказати не можу. Ну, так глибоко я вже не закопувався. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, що ця інформація була для тебе новою та корисною. Якщо залишились питання, обов'язково залишай їх в коментарях. Ну і як завжди, вік живи, вік учись, і до зустрічі в наступному відео. Там будемо розколупувати вже лог матеріал з айфона. Бувай!